Авторський вірш. Він любив її попри всі негаразди. Він любив її попри всі негаразди, попри біль, заборону й закон. Він любив її посмішку красти, на світанку забувши про сон. Він любив її темні кучері, що так гарно спадали на плечі. Він любив її очі засмучені і боявся неминучої втечі. Він любив її попри закон. Так неправильно кричать звідусюди. Він любив її, так велів фараон. І нічого не зроблять ті люди. Хай кричать і трощать і нищать. Він любив її, і йому все одно. Хай хоч половину Єгипту знищать, не покине любов свою ні за що. Та чи може любити людина, що безжалісно б'є ворогів, що без сумніву десятки трупів вкрила, що тільки до Бога несе уклін? Може, їй як нікому відомо, його любов сильніша за гнів. Лише їй відома його втома, лише біля неї він цвів. Та не знає ніхто волю Божу, та чи буде дозволено їм цілуватись під покровом ночі і світанки зустрічати без сліз. Він любив її попри всі негаразди, попри біль, заборону і закон. Він любив її посмішку ясну. На заході сонця, так велів фараон.